Головний тренер «Динамо» залишився задоволеним стартом його команди у Лізі чемпіонів. Кияни втратили перемогу на останній хвилині матчу із лондонським «Арсеналом», однак поза тим показали футбол високого рівня, вважає Юрій Сьомін.
Наверное, если бы до игры с такой командой, как «Арсенал», сказали, что мы сыграем ничью, мы были очень-очень довольны. Но так как победа вроде бы была где-то рядышком у нас, конечно, есть какое-то определенное неудовлетворение именно результатом, но очень и очень я доволен игрой команды.
Натомість керманич канонірів Арсен Венгер поскаржився на суддівство. На диво, француз погодився на пенальті, котре Медіна Кантальєхо призначив у другому таймі. Зате Венгер був обурений тим, що іспанський арбітр не зумів захистити молодого Тео Волкота від жорсткої гри динамівця Андрія Несмачного.
Рефері зобов'язаний був вилучати лівого захисника «Динамо» тричі після того, як він намагався буквально знищити нашого гравця Тео Волкота.
Саме Несмачний та автор гола Бангура пропустять наступний матч Ліги чемпіонів проти турецького Фенербахче. Обидва отримали жовті картки у зустрічі проти Арсенала і вже не допоможуть команді тридцятого вересня у поєдинку в Стамбулі.